На території геріатричного пансіонату під час інвентаризації виявили неіснуючу будівлю. По документам вона має бути, але по факту там пустир, тому звернулися до правоохоронців.
18.10 на цій території з'явилися бетонні блоки. Ну, ми нікому нічого не повідомляли, своїми силами забрали це і вирішили якось боротися самі. Так? Бо відкрите ніби кримінальне провадження, ніби прокуратура, і знаємо, що у нас проєкт є, працюємо далі. Але 2 листопада вийшло так, що в 5 годині побачили, що приїхала машина, маніпулятор, їх супроводжувало дві машини, і вони мали сюди завести ще раз блоки і мали залити фундамент.
Позиція міста така, що необхідно закріпити землю площею понад 2 гектари за геріатричним пансіонатом.
На цій ділянці, яка, як ви бачите, вона є вільна, але якщо взяти документацію, то на папері ви мали би тут бачити споруду 56 метрів квадратних, якої немає. Тобто, якщо ми маємо таку ситуацію, коли на папері є, а в натурі немає, значить хтось вчинив, на мою думку, кримінальне правопорушення, тому очікуємо так само активної реакції з боку правоохоронних органів.
Відомо, що понад 10 років тому цю ділянку передали благодійному фонду «Діяльне милосердя», але потім це рішення тривалий час розглядали у суді.
Про оскарження розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації 2009 року, витребування земельної ділянки в силу різних там судової практики, там в частині неналежного способу захисту, тобто багато різних таких формальних юридичних процедур. Вони констатували, що це земля міської ради і що в той час розпорядження цієї надання в постійне користування земельної ділянки громадській організації.
Ще раніше до міської ради надходило звернення щодо розроблення детального плану території та зміни зонування.
Первинно тут була зона Г2, це була історія раніше, але коли місто приймало зонування цієї території, то були за ініціативою, власне, виконавчих органів ради і депутатів було змінено це зонування, і тут на сьогодні є зона Г5, тобто зона лікувальних закладів. Тому з тої точки зору ми чітко за тим дивилися, щоб тут не було якоїсь містобудівної документації, яка би дозволяла будівництво житлове.
Наразі зареєстровано кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.